Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Хочу сьогодні показати мат при жертві ферзя. Ми граємо за білих. Перший хід Е два на Е чотири. Чорні ходять ферзевим пішаком на Д п'ять. Білі б'ють пішака на Д п'ять. Чорні також забирають пішака на Д п'ять ферзем. Білі ходять конем на С три. Нападають на ферзя. Щоб його не ганяли, ферзь відходить на своє старе місце на Д вісім. Білі ходять пішаком на Д чотири. Чорний кінь на С шість. Напав на пішака. Білий кінь на Ф три. Чорні виводять слона на G чотири. Зв'язують коня та ферзя. Наш пішак іде на Д п'ять. Чорний кінь на Е п'ять. Тобто два удара на коня. І тут проходить пастковий хід, кінь бере коня на Е п'ять. Чорний слон б'є нашого ферзя на Д один. От є жертва ферзя. Тут починається цікаво. Білий слон ставить шах на Б п'ять. Чорні закриваються пішаком на С шість. Ми своїм пішаком б'ємо пішака на С шість. Чорний ферзь підходить на С сім. Наш пішак б'є Б сім. Шах від слона.
Чорний король відходить на де вісім. Начебто нічого страшного. Але є цікавий сильний хід білих. Кінь ходить на еф сім, шах і мат. Чесно кажучи, неочікуваний мат, але він гарний. Якщо сподобалась дана комбінація, підписуйтесь на канал та ставте лайк. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.